Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У лісі, де дерева плели свої зелені коси, а сонце ніжно відбивалося від блискучих листочків, жили два чудові хлопчики – Еміліан та Діонісій. Вони були найкращими друзями, разом грали на лужках, ловили метеликів і вигадували різні історії. Але найголовніше, що вони вміли робити, це були чесними один з одним. Одного разу, коли хлопчики грали в лісі, вони знайшли дуже цікаву річ – стару мапу, яка вела до таємничої печери, в якій, за легендою, ховалися великі скарби. Мапа була дуже старою, шовкові лінії на ній тремтіли від часу. Хлопці вирішили йти за нею, але їхні серця були переповнені сумнівами. «Що, якщо ми не зможемо знайти цей скарб?» – запитав Діонісій, роздивляючись мапу. «Але ми повинні спробувати», – відповів Еміліан, вірячи, що разом вони впораються з усім. Вони подалися в подорож, кожен тримаючи свій куточок мапи. Зустрічали на своєму шляху багато перешкод – мохові стежки, туманні річки, а іноді навіть темні ями, в які вони ледве не потрапили. Вони довіряли один одному та допомагали, коли хтось з них не міг подолати чергову перепону. Але одного дня, коли ліс почав ставати все темнішим і темнішим, Еміліан помітив щось дивне. Він обережно розгорнув мапу і зрозумів, що одна зі смуг веде не зовсім туди, куди вони йшли. «Діонісій, – сказав він, – на мапі є ще одна доріжка. Я думаю, ми могли б спробувати її, але якщо ми помилимося, ми втрачаємо час». Діонісій завагався. Він не був певен, чи варто змінювати маршрут, адже вони могли б заблукати. Але, мовив він тихо, якщо ми не будемо чесними один з одним і скажемо тільки те, що хочемо чути, ми можемо втратити довіру. Тому давай перевіримо нову дорогу. Хлопці вирішили разом слідувати новим шляхом. І до їхнього здивування ця стежка привела їх до величезної поляни, де на дереві висів справжній золотий ключ. «Ми не тільки знайшли його, але й залишилися чесними один з одним», – сказав Еміліан, радіючи з того, що їхня дружба виявилася ще міцнішою. Що ж буде далі?
З цим ключем, куди він відведе друзів? Еміліан і Діонісій уважно подивилися на золотий ключ, що висів на дереві. Він був гарно вигравірований з дрібними лініями, що нагадували чудернацькі символи. Хлопці відчували, що цей ключ має величезне значення, але куди ж він веде? Яка таємниця прихована за ним? Що, якщо цей ключ відкриває якусь скриню чи двері, де заховані всі скарби, запропонував Еміліан, поки він обережно тримав ключ у руках. Але як ми знайдемо ці двері? Можливо, вони зовсім поруч, а може, й дуже далеко, відповів Діонісій, міркуючи. Вони почали обдивлятися місце, на якому опинилися. Поляна була прекрасна, з яскравими квітами, що розцвітали біля їхніх ніг. Десь здалеку лунали співи птахів, а вітер тихо шелестів в гілках дерев. Виглядало все так, ніби весь ліс чекав на них. Врешті-решт вони помітили невеличкий кам'яний колодязь, який стояв поруч. Він був давно покритий мохом, але одна з кам'яних плит виглядала так, ніби її нещодавно переміщали. А що, якщо цей ключ відкриває колодязь? Запропонував Діонісій, дивлячись на плиту. Давай спробуємо, погодився Еміліан. Вони підняли плиту і побачили всередині колодязя невеликі дерев'яні дверцята, що виглядали дуже старими, але, мабуть, нещодавно використовуваними. Еміліан вставив золотий ключ у замок, і дверцята відкрилися. За ними спостерігалася вузька сходинка, що веде вниз. Ми не знаємо, що там, сказав Еміліан, але серце його билося від хвилювання. Але якщо ми будемо чесними один з одним і будемо довіряти, разом ми зможемо подолати будь-яку небезпеку, відповів Діонісій, сповнений рішучості. Вони вирішили спуститися вниз по сходах, але чи зможуть вони вірно пройти через всі випробування та знайти справжній скарб? Тільки наступна пригода скаже, що чекає на них далі. Хлопці спустилися по вузьких сходах. З кожним кроком темрява ставала все глибшою. Лише слабке світло, що лилося з верхівки колодязя, допомагало їм не заблукати. Пройшовши кілька метрів, вони опинилися у великій підземній печері. Стеля була покрита кристалами, що відбивали світло, створюючи яскраві відблиски на стінах. Усередині печери стояв величезний кам'яний стіл, а на ньому стародавня мапа, що виглядала так, наче її нещодавно хтось залишив.
Виглядало, ніби ця мапа вела далі, у глибші частини печери. "Це та сама мапа, що ми знайшли на початку", сказав Діонісій, розглядаючи малюнки та лінії. "Але чому вона тут?" – здивувався Еміліан. "Хтось лишив її для нас?" Вони почали вивчати мапу і раптом побачили, що на ній позначено кілька ключових точок. Одна з них була дуже близько, прямо перед ними, і на цій точці був малюнок величезних дверей. Але поруч з дверьми були загадкові символи і виглядали як загадки. "Це не просто мапа, це ще й завдання", – сказав Еміліан, дивлячись на символи. "Щоб пройти далі, треба розгадати ці загадки. Але що означають ці символи? Ми можемо справитися з цим разом?" – задумався Діонісій. Мапа привела їх до величезних дверей, які здавалися важкими і величезними. Усередині дверей було одне велике віконце, через яке вони могли побачити темний коридор по той бік. Але щоб відкрити ці двері, потрібно було відповісти на три запитання, що висвітлювались на стіні поруч. Перші два запитання були простими. Перше. Що найцінніше в дружбі? Друге. Що важливіше за золото і каміння? Але третє питання було найбільш важливим. Що потрібно, щоб довіряти комусь, навіть коли темрява навколо і страх нас оточує? Хлопці знову подивилися один на одного. Вони знали, що відповідь на це питання може бути ключовою для їхнього подальшого шляху. "Що ми скажемо?" – запитав Діонісій, дивлячись на Еміліана. "Я думаю, ми маємо відповісти чесно, як завжди", – відповів Еміліан. Його голос був спокійним і впевненим. "Тільки правда і взаємна довіра допоможуть нам пройти далі." Чи вірно вони вибрали відповідь? Чи зможуть вони відкрити двері і дізнатися, що заховане за ними? Еміліан і Діоніс глибоко вдихнули, готові відповісти. Вони обернулися один до одного, і кожен зрозумів, що відповідь на останнє питання має бути такою ж чистою, як їхня дружба. "Ми маємо довіряти один одному", – сказав Еміліан, поглянувши в очі Діонісію, – "і бути чесними. Тільки так ми зможемо подолати будь-які труднощі." Діонісій кивнув, і вони разом відповіли на останнє питання – вірність і чесність. Моментально двері почали повільно відчинятися. Їхній великий кам'яний вигляд розступився, і перед хлопцями відкрився світло-золотий коридор. У ньому було багато блискучих каменів, що нагадували зірки на небі, а в кінці цього коридору стояла величезна скриня. Коли хлопці підійшли до неї, вони побачили, що всередині знаходиться не просто золотом чи коштовностями. Скриня була наповнена листами та старими книгами, а також великими амулетами.
Один із листів був наверху. Еміліан взяв його в руки і прочитав. Справжній скарб – це не те, що можна потримати в руках, а те, що ми несемо в серці. Чесність, довіра та взаємопідтримка. Ви вже знайшли справжній скарб, свою дружбу. Хлопці зрозуміли, що це був не матеріальний скарб, а найбільший дар – їхня чесність і здатність довіряти один одному. Вони посміхнулися і подивилися на скриню, яка була сповнена тих незвичних, але дуже цінних речей, які допомагають залишатися справжніми людьми. «Тепер ми знаємо, що для нас важливіше за все», – сказав Діонісій, дивлячись на свого друга. «І це наш найцінніший скарб», – відповів Еміліан, обіймаючи його. І так вони повернулись додому, знаючи, що справжня дружба і чесність – це найважливіші ключі до справжнього щастя. А їхня пригода лише починалася, адже попереду було ще багато таємниць, які вони мали розгадати. І хоча шлях ще триває, хлопці знають, з цією дружбою вони подолають усе.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.